Для будь-якого митця захистити свою роботу – це, ну, не менш важливо, ніж її створити, правда ж? Отже, давайте розберемося, які взагалі існують інструменти, щоб творчість залишалася саме за її автором.
От, здавалося б, просте питання, правда? Але насправді це зовсім не риторика. Відповідь на нього, по суті, визначає, чи зможе митець контролювати свою спадщину, свою працю і, звісно ж, отримувати за неї справедливу винагороду. Саме про це й піде мова.
Ну що ж, поїхали. Захист творчості. Багато хто думає, що все починається з якихось документів, реєстрацій, але ні, насправді законний захист з'являється в ту саму мить, коли олівець торкається паперу. Уявляєте, кожен ескіз, кожен начерк, не кажучи вже про скульптуру, це вже інтелектуальна власність, просто з моменту створення.
І от саме тут, знаєте, починається найцікавіше. Бо щойно твір створено, у митця автоматично з'являється не один, а цілих два, так, два типи прав. І зрозуміти різницю між ними – це, без перебільшення, ключ до всього.
Отже, два типи авторських прав. Саме вони, особисті та майнові, і є тим самим фундаментом, на якому, власне, і тримається весь захист. Давайте швиденько розберемося, що це таке.
Тут, бачите, є дуже чіткий поділ. З одного боку, це права, які намертво прив'язані до особистості митця, до його імені, репутації, ну, до самої суті автора, а з іншого боку, права, що стосуються грошей, тобто того, як саме твір буде використовуватися. І ось що важливо, ці дві речі, вони далеко не завжди йдуть в одній упряжці.
Особисті, або як їх ще називають, немайнові права. Це, знаєте, ніби Д Н К митця, вплетене у його твір, право на ім'я, право заборонити спотворювати роботу, тобто все, що захищає репутацію. І найголовніше, ці права неможливо ні продати, ні подарувати, ні якось інакше передати. Вони пов'язані з автором назавжди. Можна сказати, вони вічні.
А от майнові права – це вже зовсім інша історія. Це, по суті, про бізнес. Це той самий інструмент, який дає змогу вирішувати, продати роботу, будь ласка, подарувати – немає проблем, дозволити друкувати принти на футболках чи робити Ен Еф Ті – так. І ось тут ключову роль починають відігравати договори. Без них нікуди.
Теорія – це, звісно, добре, але ніщо не ілюструє правила гри краще, ніж реальна життєва історія. І у нас якраз така є. Історія про одну картину, про чохли для iPhone і про одну дуже-дуже дорогу помилку. Помилку, яка ідеально показує, чому всі ці права настільки важливі.
Отже, уявіть собі ситуацію. Колекціонер купує картину. Просто купує, без жодних договорів, і він абсолютно впевнений. Картина моя? Моя. Значить, можу робити з нею все, що заманеться. І починає друкувати зображення цієї картини на чохлах для телефонів. Здавалося б, що тут такого? Але митець дізнається про це, іде до суду, і, як ви думаєте, що? Він виграє справу і отримує компенсацію.
І ось тут ми підходимо до суті. У цьому й полягала головна помилка, головне непорозуміння. Колекціонер купив фізичний об'єкт – полотно з фарбами. Але він не купив права на зображення, не купив авторське право. Закон дуже чітко розмежовує ці дві речі, і в таких ситуаціях він, як правило, на боці автора.
Тож, якщо треба запам'ятати щось одне з цієї історії, то нехай це буде ось що. Володіти картиною і володіти правом її відтворювати – це дві величезні різниці. Купити полотно не означає купити право друкувати його на футболках, чашках чи будь-де ще. Це, ну, просто абсолютно різні речі.
Так, ця історія – це, звісно, застереження, але точно не привід для страху. Навпаки, це привід діяти. Тому давайте від теорії та історії переходити до практики. Як же конкретно можна захистити свої права? Насправді, все зводиться до трьох, ну, відносно простих кроків. Крок номер один – фіксація. Це, по суті, доказ того, що твір існує і що його створив саме цей автор у конкретний час. Крок другий – реєстрація. Це вже серйозніше. Це офіційний документ від держави, такий собі залізний аргумент у будь-яких суперечках. Ну і третій, і, мабуть, найважливіший крок – це договори. Завжди. Кожен продаж, кожна передача роботи – все має супроводжуватися папером, де чітко-чітко прописано, які права передаються, а які ні. Можна сказати, що це три кити, на яких тримається спокій будь-якого митця.
Гаразд, а тепер про одну дуже цікаву річ. Можна навіть назвати це такою собі секретною зброєю митця. Право, про яке, чесно кажучи, багато хто й не здогадується. А дарма, бо воно здатне приносити дохід роками, навіть коли робота вже давно змінила власника.
І це право слідування. І воно дає п'ять відсотків. Так, просто п'ять відсотків. Це частка, на яку митець має повне право від кожного, абсолютно кожного майбутнього перепродажу своєї оригінальної роботи на аукціоні, в галереї чи будь-де ще. І найкрутіше тут – це довгострокова перспектива. Це право працює не лише на самого митця, але й на його спадок, на його родину. Просто вдумайтеся, воно діє протягом усього життя автора і ще сімдесят років після його смерті. сімдесят років! Це означає, що навіть спадкоємці продовжуватимуть отримувати дохід від творчості. Що ж, підсумовуючи, чия творчість, того й правила. Це, мабуть, ключова ідея. Бо творчість – це ж не просто натхнення, це ще й цілком реальний актив. І цим активом можна і, відверто кажучи, треба керувати, встановлювати власні правила гри. Це не так вже й складно, як може здатися, але так вимагає уваги до деталей.
І саме тому варто, знаєте, трохи змінити своє ставлення до всіх цих юридичних документів. Бо договори – це не якийсь там тягар чи нудна формальність. Ні! Це інструменти. І причому дуже потужні інструменти для контролю над власною спадщиною, для захисту робіт і, зрештою, для забезпечення стабільного доходу.
Тож наостанок залишається, мабуть, найголовніше питання. Бо знання – це, звісно, сила, але лише тоді, коли вони стають дією. Що саме зробить кожен митець для захисту своєї наступної роботи? Цей наш розбір – це лише перший крок, а все найважливіше – воно починається вже після нього і залежить від конкретних, свідомих дій.